Улюблені, а ви знали, що Бог створив людину на подобу свою, триєдину – дух, душа і тіло. І душа, вона емоційна і нестабільна. То плаче, то сміється, що не дай нашій душі, завжди недовольна. І як Біблія пише, що наша душа як пекло, безмежна і ненаситна. І душа, вона завжди противиться духу, а дух душі. І чому ми повинні жити по духу, а не по душі і плоті? Тому що Бог є дух, а не емоції. І плоть, вона є мирська, матеріальна. І так як князь світу цього, сатана, то значить у сатани є доступ до нашої душі та плоті, тому що ми народжені у гріху, а гріх – це і є сатана. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб показати нам тайну. Коли ми живемо у Божому Дусі, сатана не має тоді влади над нами. І тільки коли ми живемо в Божому Дусі, ми можемо бути в реальності і мати спасіння, тому що через Ісуса Христа наше спасіння тільки через Ісуса Христа. І Ісус Христос має владу над всім, і Він може звільнити нас від рабства сатани і гріха. І тому, любі, живіть у дусі й істині, і станете істинно вільними, і смерть не буде мати над вами ніякої влади. Амінь.